Поранення та травми людей, підпалені та розбиті авто, вибиті шибки та пошкоджені будівлі. На жаль, це сьогодні складові акції протесту та громадського протистояння по усій Україні. Як реагує на ситуацію страховий ринок і в якому разі слід сподіватися на відшкодування збитків, дізнавалася Вікторія Кутьїна.
Застрахуватися від Майдану – нова фішка страхових компаній. Розрахована саме на тих, хто перебуває в епіцентрі подій та має намір захистити своє здоров'я та майно фінансово. Деякі страховики поширюють інформацію, що це дуже ефективна та вигідна послуга.
Якщо людина хоче застрахуватися від усіх цих подій, які відбуваються на Майдані, вона бере паспорт і йде в страхову компанію. Вартість такої страховки буде дорожча, ніж стандартного поліса, і залежить від того, ким людина працює.
Але експерти страхового ринку запевняють, все не так солодко.
Якщо ви мирний протестувальник і на вас, ну, напали, наприклад, не на Майдані, а десь на вулиці, то в цьому разі страхові компанії будуть виплачувати відшкодування, тому що ви не провокували іншу особу, ви є потерпілою особою, і в цьому разі дійсно поліс може покривати. Але якщо ви не знаходитесь в епіцентрі цих подій, тому що довести, що провокували чи не провокували, достатньо важко. Якщо ви знаходитесь на іншій вулиці, ніж епіцентр подій, і там отримали по голові, там ще щось, то в цьому разі страхова компанія може виплачувати відшкодування, оскільки це не є епіцентр масових заворушень і так далі. Але наголошую, якщо людина сама не провокувала іншу особу до завдання їй шкоди.
А як майданівці ставляться до страхування свого життя?
Та й мені вже осталось там довго жити.
А що хвилюватися? У нас ліки люди приносять, якщо перша допомога завжди дається тут, а навіть можуть, якщо не складна, оперувати тут можуть.
Знаєте, я за це навіть і не думала. А в нас що є інститут страхування, який діє? У нас тільки побори знімають.
А я готовий навіть на смерть, якщо даже за Україну, за вільну Україну, за мир, за єднання, за дружбу.
Страховим компаніям, звичайно, треба довіряти. Дуже добрі речі вони роблять. Вони убезпечують життя людей.
Понимаете, столько денег не хватит просто.
Ні, як гроші були, хотів би, але в мене нема грошей.
Чи реальним буде цей вид страхування, або все ж таки це лише рекламний хід, як вважають інші страхові компанії? Фахівці кажуть, все буде залежати від кожного конкретного випадку. Головне – бережіть себе. Вікторія Кутьїна, Олександр Літвінов. Доброго ранку, Україно!